Друзі, вітаю!
Можна їх.
<clears throat> У нас форс-мажор, але нові можливості. У нас сьогодні експромт. Перший раз ми знімаємо на відео, як ми малюємо вдвох з моєю старшою донечкою. Готуємо свої листівки на Валентина. Дуже просто і легко. Починаємо. Великий пензлик, мачаємо водичку, білу фарбу. Донь, в тебе є он, біленька теж.
Добре, але це не, це не листівка і не валентинка, це картина.
У тебе буде картина. Добре. Поїхали.
Тобто її ми не загортаємо, нічого з нею не робимо, це рахується як картина.
Добре, хорошо.
Не
Ви можете чути е, ще мою молодшу доньку, вона у нас поряд грається, тому фактично ви у нас вдома малюєте разом з нами. Так, зараз ми обираємо три кольори на ваш смак. Будь-які три кольори. От який хочеться, такий і можна. І хоч я планувала брати фіолетові, рожеві, блакитні, але я все ж таки спробую зелені й жовті. Хай буде це експеримент. Я беру салатовий. Три кольори, донь. На вибір три кольори. Спочатку один кольор, який тобі подобається.
Мама, можна це буде?
Можна. Потім другий колір, який тобі подобається.
Мамо,
Вибираєш. І третій колір.
можна? Можна це?
Можна, можна.
Ой.
Нічого тут. Там ріденька фарба, але став. Супер. Помий зараз після неї пензлик і витри е, цією серветочкою.
Буде багато. Буде багато. Ну, в тебе такий, в мене такий.
Да, зовсім різні. В цьому особливість інтуїтивного малювання.
Фух.
Е, в білу фарбу, і ми будемо розтягувати від центра до країв.
О, боже мій.
Робимо спочатку от такий хрестик, сніжинку, і від центру в усі боки таке сонечко від центру малюємо.
Е, це
Від центру, спочатку до одного куточка, потім до іншого.
в мене не від центру якось.
Ну, нічого, то буде твій центр, центр у кожного свій. І ми стараємося один раз промазати і піти далі, щоб у нас такі були різні-різні відтінки, наші кольори зберегли свої відтіночки.
Ось така. Таке сонечко має вийти ваших кольорів. Супер. Білу фарбу вмочай. Донь.
У мене поки розтирається.
Розтирається ще, супер.
А зараз от можна вже чи трошечки.
Угу. Чудово, розтягуй, розтягуй, молодець.
Ти не сидиш, а я стою. Ти де стоїш? Добре.
Якось так. Але, але кольори нормальні обрала.
Дуже гарно в тебе вийшло, молодець. Тобі подобаються твої кольори?
Я не стою.
Не дуже.
Не дуже?
А
Добре.
Оця от полоска.
Біленьку вмочи в білу фарбу трошки пензлик і протягни там, де тобі треба ще.
А, хай буде.
Хай буде, да? Беремо тоненький пензлик тепер.
сама.
О!
Да, мочаємо знову в білу фарбу тоненький пензлик. І ми намалюємо отут вище нашої або серединки трошки е, кружочок.
Ось. Туль. Туль, я пию.
Такий саморідний рідний.
Ліза.
М?
Такий саморідний рідний.
Туль. Не буду їхати.
Який вийде? Схоже на кружочок хтось.
А я буду тут сама їхати. Ти тут залишайся на мій.
У мене просто тут біла полоса, може.
Нічого страшного, вона не заважає.
Я не буду. Так. Добре.
Це можна.
Ти малюєш котика чи зайчика?
Зайчика.
Ти будеш зайчика. Тоді бери і намалюй йому такі великі довгі вушка.
Дуже довго.
Ну, не дуже довгі, тобто ти можеш зараз, але візьми і намалюй йому вушка. Я намалюю котика, так як Ліза любить кота. Але щоб у нас було щось різненьке. Отак, то в мене вушка будуть такими схожими на котячі. А ти отак намалюй, да, зайчачі.
Ага.
Молодець, супер.
Ну, хай вже буде такі, як буде.
Супер.
Чого я не согласилась кота? Я не знаю, але завжди.
Молодчинка, молодчинка, все. Супер. Зафарбовуй їх біленьким. Тепер пензлик вимила тоненький, вибирай колір сердечка. Який в тебе буде колір сердечка?
Ось цей.
Оцей рожевий.
Да.
А я візьму, наприклад, оцей другий червоний, щоб трошки різні були у нас відтінки. Хорошо?
Да.
Дивись, ми малюємо отак під головою. Трошки можна, а, десь отак під головою паличку. Ось таку паличку. Це буде наше сердечко.
Щось не дуже похоже на себе.
Впевненіше про... Отак, я зупинилась, наприклад. І дивись, і потім ми, подивись, спочатку ми малюємо ось сюди, отак, половинку сердечка. І в другий бік ми малюємо половинку. Вона трошки на голову так находить нашому котику.
А,
Трошки може йому знайти або зайчику, трошки на голову. Поняла половинки вверх? Більше отак. Отак.
ось так.
Угу.
Якось. Ой.
Нічого страшного, що на біленьке помиє або витри. Угу.
Якось треба його щоб одна.
Тепер
Треба, щоб одна половинка отак от була.
ні, і одну, і ми зафарбовуємо тепер це сердечко. Зафарбовуємо нашим кольором. Мочаєш в кольор і зафарбовуєш.
Я хочу його.
Продовжити ще трошки більшеньким.
Угу.
Супер, можна. Все?
Так,
Ти можеш рожевеньким мазнути, поки є на пензлику, такі полосочки всередині вушок. Отак. Одне, досить, одну полосочку і тут. Так, ой, так, і так. Тепер, як у нас тримає цей котик або зайчик, це сердечко. Ми йому білим фарбою малюємо лапками. І у нього він тут зверху взяв, тримає по боках за верхівку передніми лапками.
можна це пальчиком зробити.
І ок... можна пальчиком, ану зроби, до речі, да. Класна ідея, давай попробуємо.
Тільки я задні лапки не тільки палець жалко.
Просто раз. Тільки може за контури трошки вийти, тоді треба буде підправити.
Ой, так, хай. У мене не вийшло, наприклад.
Угу. Не вийшло, да? Супер, у мене трошки вийшло. Угу. Мушу підправити.
А можна тоді, можна, якщо вийшов за контури, хвіст зробити з того всього?
Чудова ідея, хвостик я зроблю, да, в мене котик, тому я йому зроблю ще е, довгий хвіст. І він у нього буде такий, наприклад, чук, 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 чук.
Ні, ні, ні. В мене лише двома лапками.
А в мене буде ще у котика такий хвостик.
Ні, ні, ні. Лише дві лапки. Що це я перейняла?
Пусто. Такий пухнастий.
А в сердечку можна, коли висохне, написати маленькими з Днем Валентина.
Ну, давай і другі лапки, бо у зайчика чотири лапки, не дві доць. Тепер нам треба тоненький пензлик, де наша чорна фарба. Трошки мочаємо в чорну фарбу. І треба намалювати зараз нам такого задоволеного, задоволеного котика, який з любов'ю дарує. Тому ми йому такі прижмурені очки намалюємо. І просто прижмуримо їх від задоволення або від сором'язливості. Трошки в мене біла фарба не висохла. Тут такий носик у нього буде.
М. Щось типу такого намалювала.
Ну, супер. Тепер можна додати квіточок, можна а, блискіток додати. Я своєму ще вуса намалюю, бо в мене буде кіт.
А в котиків взагалі-то теж малюють рожевеньке в вушках. В тебе дуже ярка картина, в мене яркості замало, наче.
Ну, ти хочеш, щоб в тебе було яркості?
Я зараз, знаєш,
Ну, щось дуже додам такого, щось ти кажеш, що рожевеньке вушко, да?
ні. Треба після чорного гарно вимити, щоб в рожевий біле вмочати.
Угу. А я хочу взяти зараз і попробувати оцим, якщо рожевим, побризкати і додати картині отаких яскравих ще сяйвочка. Яким кольором ще можна додати? Зелененьким. Може, якимсь. Треба взяти великий пензлик, доць.
А, м. А, ну да, я знаю.
Да. І бризгай не на зайчика, а навколо. Добре, щоб, ну, зайчик не дуже був у цих блискітках.
Угу.
І можна
А можна якогось біленького чи жовтого сяйва, наче світлячків?
біленьким тоді. Бери біленький, краще біленький вмочай. Такий пензлик в тебе не вимитий, краще його вимити. Можливо, якраз трошки витерти, щоб він не був дуже мокрим. Хто вміє писати, той може ще на сердечку щось написати. Для кого ця листівка Валентинка, наприклад?
Для Лізи, наприклад.
Ага, котик для Лізи, да?
Але я не буду писати, тому що Ліза ще не вміє читати.
Да.
Так, то вже трошки біленького. Ти мені підказала додати таких сяйво. Можемо сюди дописати, наприклад. Що, любов, або намалювати ще якесь сердечко.
А я хочу, знаєте що?
М?
Для цього мені потрібен
Що потрібно?
вишмеркатись.
Все. Ти задоволена? Знімаємо?
Ні.
Чи щось хочеш ще дописати, домалювати?
Хочу, хочу.
Що?
Я ж тобі казала, що я хочу навколо зробити іще якісь сердечка чи квіточки.
Супер, класна ідея. Ти вже все?
Ні. Ну, наче.
Да, точно? Ну тоді треба пензлик покласти просто. Ось така робота у нас вийшла. Такі листівочки до Дня Валентина ми пропонуємо з донечкою вам намалювати самим. Підписуйтесь на наш канал, малюйте разом з нами, висилайте фото своїх робіт мені в Дірект в Інстаграм. Мені буде дуже цінно і приємно побачити ваші роботи та поділитися і надихнути ними інших. Дякую, що малювали разом.